Щось в мене не ідентифікується, воно пише і все інше. Я бачу, і я вас бачу, але звуку немає. То щось таке. Угу. Ну, будемо сподіватися, що буде все добре. Гаразд, добре, добре, давайте. Мгм.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня, так, чути.
Доброго дня. Так, всіх чуємо, бачимо.
Дякую. Дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання?
Так, є.
Дякую. В нас ще є декілька учасників. Підкажіть, кого ви представляєте, пан Олег?
Розробник ОВД підприємства.
Дякую. І ще є пан Анатолій Левченко.
Добрий день, представник генерального проектувальника.
Дякую.
ТОВ Дельта Проект Консалт.
Тобто ви також представляєте суб'єкта господарювання.
Так.
Дякую.
Так.
Отже, поки що в нас є тільки представники суб'єкта і представники Міндовкілля, тому пропоную дати можливість громадськості хвилин 15 для того, щоб вони підключилися, якщо через якісь технічні негаразди в них це не вийшло до сих пір. Тому чекаємо, о 12:15 будемо розпочинати наші громадські слухання. Прохання виключити мікрофони, у нас вже ведеться відеозапис, щоб ваші особисті розмови не фіксувалися на відео. Дякую.
Добре.
Так, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. В нас підключилося ще декілька учасників. Будь ласка, скажи, озвучте, кого ви представляєте. Олександр Слободянюк.
Теж представник проектувальника з нашого боку.
Угу. І Олег Черних.
Черниш.
Черниш, вибачте. Так.
Це представник замовника міжнародної компанії.
Дякую. Дякую. Отже, сьогодні в нас 17 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля управлінням житлово-комунального господарства Конотопської міської ради Сумської області стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво регіонального полігону комплексу управління відходами, що не є небезпечними, з під'їзною дорогою Конотопській міській територіальній громаді. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження по всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року у нас було прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 20 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще п'ятьох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, озвучити, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписан Конотопська МТГ.
Добрий день, Оксана Квашук, головний спеціаліст сектору енергозбереження та екології управління економіки Конотопської міської ради.
Дякую.
Добрий день. Бойко Олександр Миколайович, управління житлово-комунального господарства, завідувач сектору капітального будівництва.
Дякую. Пан Олег.
Доброго дня. Представник підприємства, розробника УВД «Екоземля».
Дякую. Пан Анатолій Левченко.
Да, добрий день, Анатолій Левченко, керівник проєктів, компанія ТОВ «Дельта Проект Консалт».
Представляєте суб'єкта господарювання.
Да, представляю суб'єкти господарювання.
Дякую. Зараз я подивлюсь, там хтось відписувався в чаті. Хвилиночку.
Пан Олег Черниш написав: «Доброго дня». Олег Черниш, програма ULEAD з Європи. Не можете підключити мікрофон та камеру, нічого страшного. Пан Олег Черниш, я так розумію, також представляє у нас суб'єкта господарювання. Дякую. Так, далі в нас є ще учасник Олександр Слободянюк.
Добрий день, Олександр Слободянюк, проєктувальник, представник проєктної організації.
Дякую. Отже, начебто всіх запитала, нікого не пропустила. Значить, з 7 учасників, двоє учасників громадських слухань – це в нас представники Міндовкілля, ще п'ятеро учасників – це представники суб'єкта господарювання. Тобто ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання щодо планованої діяльності управління житлово-комунального господарства Конотопської міської ради Сумської області, що передбачає нове будівництво регіонального полігону комплексу управління відходами, що не є небезпечними, з під'їзною дорогою Конотопській міській територіальній громаді, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення. До побачення.
Навзаєм, дякую.
До побачення, дякую, до побачення.